Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Одна з наймасованіших атак шахедів по Запоріжжю. У багатьох районах чули вибухи та роботу мобільних вогневих груп. Ціллю ворога вкотре стали об'єкти енергетики та цивільні оселі. Деталі обстрілів у випуску. 3925 днів війни проти російських окупантів та 1000 днів, як світ дізнався про це. Ворог не припиняє тероризувати Сумщину. Кількість загиблих після удару по багатоповерхівці зросла до 10, з півсотні людей поранені. В ніч на вівторок ворог знову завдав удар по гуртожитку в Глухові. Є загиблі та поранені. Про оперативну обстановку в Україні далі. Кількість загиблих внаслідок ракетного удару в Сумах ввечері 17 листопада зросла до 12. Нагадаємо, росіяни поцілили по дев'ятоповерховому будинку ракетою «Іскандер-М». В будинках вже відновлено теплопостачання. Тривають роботи із відновлення електро, газу та водопостачання. Всім мешканцям, хто потребує, але не має можливості перебувати в квартирах, запропоновані місця тимчасового прихистку.
96 людей постраждало, серед них 12 загинуло. На жаль, дуже багато дітей, 11 поранено і двох діточок ми втратили. Одну дитину повезли до Києва для проведення складної операції. Всім постраждалим надається відповідна медична допомога, ліки, лікарі, все є в наявності.
Вже ввечері 18 листопада в Глухові на Сумщині безпілотник влучив багатоквартирний будинок. Станом на 13-ту відомо про 11 загиблих, серед яких дитина. Ще 13 людей постраждало, серед них троє дітей. За даними рятувальників, під завалами можуть бути люди. На місці тривають аварійно-рятувальні роботи. Вночі російська армія вкрила вогнем Білозерку. Ворог випустив по селищу більше ніж десяток снарядів. Внаслідок прильотів понівечено 11 житлових будинків, вибито шибки, потрощено стіни, дахи. Крім цього, пошкоджено приватні автівки, господарські споруди та критичну інфраструктуру. Загалом минулої доби ворог атакував понад 25 населених пунктів області та місто Херсон.
Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі регіону, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили 31 приватний будинок. Також окупанти понівечили господарчі споруди, гараж, мопед та приватні автомобілі. Через російську агресію дві людини загинули, ще дві дістали поранення.
Водночас в Одесі продовжують ліквідовувати наслідки атаки ворога 18 листопада. Комунальні служби розчищають руйнування, вивозять уламки. Нагадаємо, росіяни посеред дня вдарили по житловому району Одеси попередньо балістичною ракетою «Іскандер».
Наразі кількість поранених 55, 23 людини лишаються в лікарнях. Серед них троє дітей у стані середнього ступеня важкості, п'ятеро дорослих у важкому стані, у двох відірвані кінцівки. Вночі в одного з постраждалих поліцейських зупинилося серце, але наші дивовижні лікарі змогли повернути його до життя. Всі інші постраждалі продовжують лікування вдома.
Одна з наймасованіших атак шахедів по Запоріжжю. У багатьох районах чули вибухи та роботу мобільних вогневих груп. Ціллю ворога вкотре стали об'єкти енергетики Запоріжжя. Били по житловому сектору, зокрема в Дніпровському районі один з безпілотників вгатив по території домоволодіння. Загалом тільки в цьому районі, за даними райадміністрації, внаслідок атаки ворога пошкоджено 10 багатоповерхівок та 4 приватні будинки. Нині триває ліквідація наслідків атаки.
Все время жили.
Весь час жили, але так вийшло, що вчора нікого не було. Будемо розбирати, закривати, щось робити. Друзі вже їдуть.
Після першої години ночі вже були шибки закриті на цій локації. Один і другий будинок. Цей будинок зараз розбирається, прийнято рішення, що вони його демонтують, а після цього закриють вікна і кришу накриють плівкою.
Через атаку у місті залишилося без світла понад 17 тисяч споживачів, від опалення відключені майже 700 будинків.
Дякую рятувальникам, дякую поліцейським за те, що вже приступили до ліквідації наслідків. Наша мета – якомога швидше відновити живлення котельних та відновити теплопостачання, а також електропостачання в лікарні. Я також хочу подякувати всім комунальникам, які вже приступили до ліквідації наслідків ворожої атаки.
Напередодні тисячного дня повномасштабного вторгнення росіяни вчергове атакували Запоріжжя. Через це були пошкоджені електромережі ПАТ «Запоріжжяобленерго» в обласному центрі. І без енергопостачання залишилося понад 18 тисяч споживачів.
Після того, як вщухла тривога та був отриманий дозвіл від фахівців ДСНС, енергетики розпочали роботи з відновлення енергопостачання. В першу чергу заживлювалися об'єкти критичної інфраструктури. До ранку вдалося повернути світло понад 2000 споживачів. Аварійно-відновлювальні роботи тривають.
3925 днів війни проти російських окупантів та 1000 днів, як світ дізнався про це. Для всієї України ця дата, коли життя поділилося на до та після. У 2014 році ворог анексував Крим, а вже навесні того ж року захопив частину Донецької та Луганської областей. Бої за Іловайськ, Донецький аеропорт, Дебальцеве, Широківська операція, полон наших моряків біля Керченської протоки. За 2 роки після цього у 2022-му диктатор Путін оголосив спеціальну воєнну операцію і планував за 3 дні захопити Україну. Проте вже тисячний день наша боротьба триває, а загалом понад 10 років Україна виборює право жити вільно та незалежно. За цей час Україна повернула з полону майже 4 тисячі наших захисників. Сили оборони України звільнили Херсон, знищили з десяток кораблів окупантів, сотні ракет та відвоювали частину захоплених територій на Харківському та Запорізькому напрямках. У тисячний день спротиву в Запоріжжі вшанували пам'ять тих, хто поліг у боях за право просто жити в своїй країні. 11-й рік поспіль Україна демонструє світові силу та незламність. Ми пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, та підтримуємо тих, хто продовжує боротися і далі. Внаслідок масованих атак по енергосистемі в Укренерго запровадили графіки погодинних відключень. Це стосується і Запоріжжя, як зазначають в Міненерго, разом з цим тривають і ремонтні роботи з відновлення пошкоджених об'єктів. В обленерго закликають запоріжців ощадливо використовувати електроенергію, не заряджати одночасно всі прилади в будинку та зменшити споживання світла в період з 4 до 10 вечора. Радять енергетики і перевірити, до якої черги включено будинок.
Черги можуть змінюватися через роботи ремонтні, які проводяться на лінії, і коли задіюється резервна схема живлення, вона може входити до іншої черги. Тому таке відбувається, саме тому ми радимо кожен раз перевіряти свою адресу у переліку черг. Про всяк випадок нагадаємо, що інформація щодо графіків погодинних відключень на наступну добу Оприлюднюється також на наших телеграм-каналі та фейсбук-сторінці. Крім того, вчора для додаткової зручності ми оприлюднили на цих ресурсах посилання на всі адреси черг графіків погодинних відключень.
Пластикові картки для пільгового проїзду на комунальному транспорті почали розповсюджувати на підприємстві «Запоріжелектротранс». Першими їх зможуть отримати пільгові категорії населення. Картка дає право на безплатний проїзд в електротранспорті та міському автобусі. Також будуть розповсюджувати картки серед студентів. «Запоріжелектротранс» вже отримав перші 2000 штук для обох категорій. Поки що новація запроваджується в тестовому режимі, а у 2025-му надрукують наступну партію карток. Подробиці розкаже Ольга Ларіонова.
Червона для пільговиків, зелена для студентства. В управлінні комунального підприємства «Запоріжелектротранс» показали, який вигляд мають картки для пільгового проїзду. Червоною зможуть користуватися понад 16 категорій пільговиків. Вона дає право безоплатного проїзду у муніципальному транспорті. Отримати її можна у соцслужбах міста або безпосередньо в управлінні «Запоріжелектротрансу». А по студентській картці молодь може проїхати містом зі знижкою.
Перша пільгова картка – це для багатодітних родин. Одна така картка видається на родину. Відповідно до даних Департаменту соціального захисту населення, в нас зараз таких 512, якщо я не помиляюсь.
Так, десь так.
Так. І друга картка – це картка студентська, яка надає 50% знижку на проїзд.
Аби отримати таку картку, необхідно зареєструватися у певному застосунку.
Процедура займе десь, ну, хвилин 10, мабуть. Забиваєте номери всі, тоді надаєте згоду на обробку даних, тоді розписуєтесь стілусом, робиться фотографія громадянина, все, і тоді йде підв'язка картки. Тобто картка має штрих-код, наводимо планшет, він її сканує і підв'язує під цього громадянина.
Оскільки це тестовий режим, то для пільгових категорій реєстрацію робитимуть у паперовому варіанті. А от залучати студентів в отриманні зеленої картки допомагатиме міська молодіжна рада. До спільної роботи молодь долучали ще на етапі встановлення валідаторів у муніципальному транспорті. А тепер разом вирішують питання, що виникають у процесі запровадження безготівкових розрахунків.
Зранку автобус, тролейбус. Якщо пройду трохи пішки до вокзалу, то може і на трамваї проїхатись.
На трамвайчику.
З'явилися зараз вже валідатори, вже зручно ними користуватися, але все ж таки стоїть проблема, що люди з цьому не обізнані.
Угу.
Як це робити, як це правильно робити.
Кладеш туди гроші, та.
Студентська картка буде поповнюватися, так. Вони кладуть туди гроші, да, і вони тоді списуються у вигляді вже поїздок.
І в тебе ж не обмежена кількість поїздок.
Не обмежено.
Не обмежена.
У студентів і у школярів не обмежено.
Просто от хочеш катайся, взяв 50 гривень і можеш цілий день їздити.
Да, але да. Да, от 10 поїздок, да.
Запропонували студенти керівництву «Запоріжелектротрансу» й інші варіанти щодо покращення роботи міського транспорту. Зокрема, збільшити кількість рейсів на маршрутах, які сполучують центр міста з віддаленими мікрорайонами.
Робити нові лінії електротранспорту, можна запустити який є зараз, наскільки я знаю, на зберігання, Для того, щоб збільшити, для того, щоб населення, бо знаю дуже багато зараз проблем, як потрапити, до прикладу, з центру після засідання молодіжної ради додому на Шевченківський район, треба чекати дуже довго автобус.
У нас є велика кількість транспортних засобів, які стоять, у нас просто немає водіїв. Чому люди жаліються на те, що відсутні постійні інтервали по маршрутам і вони не дотримуються, особливо в вечірню пору, тому що просто немає водіїв. Бо мобілізація, бо люди хворіють, бо люди просто не виходять на роботу. І повірте, коли ми говоримо, що найголовніше в місті – це люди, ми розуміємо цінність і важливість цих слів.
Після проведення тестових заходів кількість карток на підприємстві планують збільшити для пенсіонерів, людей з інвалідністю, інших категорій пільговиків. В Запоріжелектротрансі сподіваються, що тестовий режим, який триватиме до нового року, покаже, скільки містян необхідно залучати до цього нововведення. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колесникова, телеканал МТМ.
В одній з котелень Комунарського району триває капітальний ремонт трубної частини водогрійного котла. Фахівці кажуть, він не бачив ремонту вже 40 років, тож встановлюють нове обладнання, що має більшу потужність і здатне працювати при різних навантаженнях. Максимальна його потужність – 30 гігакалорій на годину. В процесі задіяні дві бригади аварійно-відновлювальних робіт. Спеціалісти концерну кажуть, ремонт цього обладнання не позначиться на загальній роботі котельні та якості послуг для споживачів, оскільки працюють ще три котли такої ж потужності.
Відпрацював два свої терміни заводські і вже потребує ремонту. От зараз у вересні місяці ми почали ремонт, і зараз він триває кожен день без зупинок. Початок опалювального сезону, запуск котельні пройшов досить успішно, без масштабних якихось аварійних ситуацій. Тобто все планово запустили з першого дня. Всі споживачі, хто бажав отримати тепло, його отримали.
Після вчорашньої атаки на Запоріжжя частина правого берега залишилась без електроенергії. В двох районах міста розгорнули 8 пунктів незламності. Для того, щоб люди на час відновлювальних робіт змогли підзарядити телефони, ноутбуки для навчання чи роботи, а також зігрітись теплими напоями. Наші журналісти перевірили, як працює один з таких осередків у Дніпровському районі та що там в наявності. Докладніше далі в сюжеті.
У гімназії номер 89, що у Дніпровському районі, зранку розпочав роботу пункт незламності, де є світло, їжа та місця для відпочинку. Він оснащений генератором, тож поки тривають відновлювальні роботи, запоріжці зможуть скористатися електроенергією саме тут.
Я сьогодні прийшла сюди, бо тут пункт незламності, щоб зарядити телефон. Іноді звертаюся, коли потрібно, але сьогодні така була важка, важка ніч, тому сьогодні прийшлось, тому що вдома немає світла.
Цей пункт незламності, як і всі інші, працюватиме цілодобово. На території постійно є чергові, які допоможуть з будь-яких питань. За потреби в пункті можна залишитись і на ніч. Спальних місць тут близько 60. Є можливість їх облаштувати і додатково.
Найбільше, найчастіше використовують мешканці нашої території – це зарядка гаджетів. Можемо запропонувати гарячий чай, каву, невеличкий перекус. Якщо треба відпочити, є окремі кімнати. У нас дуже організована система пунктів незламності. У разі, якщо нам не вистачає, багато людей приходить, ми повідомляємо керівництву і нам дуже швидко підвозять з інших пунктів незламності.
Велика частина будинків зараз без світла, без води, без опалення, а також без інтернету та без зв'язку. Було ухвалено рішення щодо виводу 6 пунктів незламності. Тут в нас організовано спеціальні локації і місця, де місцеві мешканці можуть як попити гарячі напої, так і перекусити, можуть зарядити свої гаджети, організовані кімнати для можливості відпочинку як дорослих, так і дітей. Наразі в нас приходять мешканці разом з дітьми, люди похилого віку, щоб зарядити свої телефони, зарядити свої ноутбуки, попрацювати.
Загалом у місті працює 178 пунктів незламності. Наразі у Хортицькому та Дніпровських районах поновили роботу 8. Найбільше з них у Центрі культурних послуг «Хортицький», а також в гімназіях номер 59 та 104. Адреси всіх діючих пунктів незламності можна знайти на сайті міської ради. Олександра Кольба, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
В наступному році в Запоріжжі планують облаштувати пандусами 40 під'їздів будинків, де проживають люди з інвалідністю. З початку цього року вже два будинки оснастили стаціонарними пандусами. Про це повідомили під час засідання Ради безбар'єрності в міській раді. Наступне засідання відбудеться в грудні. Члени ради планують розпочати його з розгляду та обговорення програми безбар'єрності. Зокрема, у переліку заходів – пониження бордюрів, облаштування пандусів, підйомників, на гусеничному ходу, збільшення прорізів.
Розглядаємо проблему комплексно, і якщо людина живе на вище, ніж другий поверх, то є пропозиція допомогти їй поміняти її житловий фонд на перший, другий поверх. Тобто, мовно кажучи, немає сенсу ставити підйомник на п'ятий поверх хрущовки. Є пропозиція Допомогти їй в обміні і в обміні на перший, другий поверх.
В грудні на початку вже буде прийнятий бюджет. Якщо буде прийнятий бюджет, то буде якийсь основний розподіл коштів. І якщо навіть так складеться, що ми до кінця 2024 року, до прикладу, цю програму не приймемо, але ми будемо обов'язково в лютому 25-го розподіляти залишки і додавати якісь нові заходи, або створювати цю програму, або додавати заходи в інші програми, які ми маємо, які стосуються безбар'єрності, то ми маємо це врахувати.
Окрім цього, у місті планують облаштувати на кошти донорів 4 інклюзивних спортивних майданчики, а також під час ремонту доріг, тротуарів триватиме виконання робіт з пониження бордюрного каменю та встановлення тактильної плитки. У 2023-2024 роках такі роботи були здійснені на 70 об'єктах. Обговорили під час засідання й питання безперешкодного доступу до громадського транспорту. Наразі пандусами облаштовані понад півсотні комунальних автобусів, 15 трамваїв і 17 тролейбусів, а також 57 приватних автобусів. Проте найменша частка безбар'єрності в приватних перевізників.
Є різні типи автобусів, є рути 25, вони, наприклад, обладнані для перевезення маломобільних груп населення, тобто це для колясочників, вони предполагають площадку, наявність площадки. Казала, от 40-й маршрут, він обслуговує три маршрути, я, напевне, не можу ще сказати, на котрому з них працює «Мерседес», який було дообладнано якраз для того, щоб перевозити осіб з інвалідністю. Там є дерев'яний пристрій, який водій має використовувати саме для при наданні цієї послуги.
Їх прибирають, а вони з'являються знову. Понад 20 стихійних сміттєзвалищ в Вознесенівському районі, ліквідацію яких постійно опікується райадміністрація. Розповідають, лише в листопаді вже прибрано 80 гектарів землі та вивезено майже 500 тонн сміття. А до кінця року планують прибрати решту. Це понад 20 гектарів непотребу. Цього разу працювали на Університетській 69. Це одне з місць стихійного звалища, що влаштували місцеві жителі. Люди постійно викидають листя, гілля, будівельне та побутове сміття поблизу контейнерів. В адміністрації пояснюють, місцеві залишають там відходи, бо не хочуть платити за індивідуальне вивезення. Однак такі дії призводять лише до утворення куп сміття та антисанітарії. Рейди з виявлення стихійних сміттєзвалищ райадміністрація проводить двічі на тиждень.
Районну адміністрацію разом з муніципальною вартою, інспекцією з благоустрою та органами поліції проводиться інспектування та виявлення осіб, які є власниками подібних відходів. Якщо такі особи встановлюються, то вони притягаються до адміністративної відповідальності. У разі, якщо такі особи не встановлені, то відходи вважаються безхазяйними, і далі районна адміністрація організовує ряд робіт щодо їх вивезення та передачі на захоронення.
Постійно робимо рейди, самоврядний контроль, спілкуємося з мешканцями, які роблять сміттєзвалища, надаємо вимоги, ну, далі спілкуємося. Якщо люди нас не чують, тоді вже составляємо протоколи за 152 статтею КУАП. Це йдуть штрафи на адміністративній комісії. Адміністративна комісія вирішує, який штраф від 340 гривень до 1700 гривень.
Тривають рейди в Хортицькому районі. Зокрема, понад 10 років в дворі вулиці Лахтинської, 12 жителі постійно утворюють звалище. Раніше поруч був стихійний ринок, тож там часто викидали купи побутового сміття, а також гілки та листя. Знесли туди й старі голуб'ятні, які роками використовувалися продавцями-нелегалами не за призначенням. У подальшому територію мають повністю прибрати, пофарбувати дитячий майданчик та заново здійснити озеленення. Усі роботи райадміністрація виконує за участі голів ОСББ.
Ми дійсно зробили більш вже привабливу територію і більш безпечну. Було вивезено більше 100 тонн побутового та будівельного сміття, були короновані та видалені аварійні дерева, демонтовані незаконно побудовані споруди, так звані голубятні, які вже виконували функцію складських приміщень для людей, які проводять тут несанкційну торгівлю. Ми бачимо, проглядається територія, вона більш безпечна для мешканців. І найголовніше, що тут вже немає того накопичення побутового та будівельного сміття.
Куди вступити та як правильно обрати майбутню професію? В Хортицькій національній навчально-реабілітаційній академії провели екскурсії для школярів. В рамках заходу діти дізналися більше про спеціальності, на які можна вступити в закладі. Академія налічує 15 спеціальностей, зокрема соціальна робота, психологія, філологія, фізична культура і спорт, туризм та навіть садово-паркове господарство. Після навчання у студентів є можливість проходити практику і безпосередньо в академії. Також абітурієнти побували в навчальній аудиторії, де мали можливість поспілкуватися з викладачами закладу та ознайомитися з інноваційними методами навчання. Особливу увагу привернуло ознайомлення з Центром ветеранського розвитку, де абітурієнтам розповіли про підтримку ветеранів та соціальні ініціативи академії.
Ми підготували низку інтерактивчиків для наших абітурієнтів. Наші абітурієнти – це 11-класники різних шкіл міста Запоріжжя. Підготували локації в нас укриття, там буде початкова освіта та соціальна робота, спортивна зала, там буде спеціальність фізична культура і спорт, центр ветеранського розвитку, там у нас психологія, тренінг та майстер-клас дизайну.
Для школярів такі екскурсії будуть корисними для обрання спеціальності під час вступу до навчальних закладів. Також майбутні абітурієнти можуть дізнатися більше від самих студентів академії, зокрема дізнатися, як проходить навчання, як готуватися до заліків чи семінарів тощо.
Проводять факультети свої заняття, тому школярі можуть в цілому подивитися, як проходить процес, зрозуміти, що для них буде цікаво, на яку б спеціальність їм хотілося вступити. Чим більше школяр знає інформації, тим більше він орієнтується в тому, на яку б саме спеціальність і куди саме він хотів би вступити.
Фотозона, відеоігри, настільний футбол та багато інших розваг. Так, Міжнародний день студента відсвяткувала запорізька молодь у Палаці культури «Титан». Як відбувався студентський двіж, знає Вадим Сорвін.
Із виступу запорізької співачки Маріам Беладзе розпочалося одне з найбільших з початку Великої війни студентських свят у Палаці культури «Титан». Близько 10 розважальних локацій, презентацій та інших активностей. Вибір, чим зайнятися під час святкування у молоді, був чималий.
Мені подобається весь такий двіж, я таке люблю. Ну, мені цікаво. Мені здається, це важливо, адже людей підбадьорюють, особливо в часі війни, бо це якийсь стимул бути активними, вести активніший спосіб життя, брати участь в громадських заходах.
В рамках студентського свята представники кожного запорізького університету та коледжу презентували іншим свій заклад освіти. Долучилися до участі у заході і майбутні студенти, учні загальноосвітніх шкіл.
Доєднуються і школяри, бо зараз молодіжна рада проводить дуже велику профорієнтацію по школам. Ми залучаємо школярів 9, 10 та 11 класів до молодіжної політики, молодіжної ради та молодіжного двіжу в цілому. Дуже важливо стоїть питання про від'їзд молоді з міста Запоріжжя. Ми з цим працюємо. Ми хочемо, щоб молодь міста Запоріжжя залишалася, студентство навчалося очно та навчалося в Запоріжжі.
Ми всі розуміємо, що в наш час студентство – це рушійна сила, яка дає мотивацію і прорив нашій Україні. Можу сказати, що наш консультативно-дорадчий орган, як обласна студентська рада при Запорізькій обласній державній адміністрації, робить і створює молодіжну політику в нашій області в розрізі національної та громадянської ідентичності, волонтерства, волонтерського менеджменту, робить різні заходи, такі як семінар, реінтеграція, реадаптація, реабілітація ветеранів, ветеранок війни, волонтерський менеджмент, направлений волонтерські хвилі.
Під час святкування на першому поверсі Палацу культури «Титан» представники проєкту «Юрепорт» від ЮНІСЕФ проводили опитування серед студентів, аби дізнатися про основні потреби запорізької молоді. Результати моніторингу в подальшому передадуть на розгляд місцевій владі та молодіжним організаціям.
Це опитування це буде для всіх людей. Вони зможуть зайти на офіційний сайт U-Report, дізнатися про опитування, скільки людей пройшло. Це буде анонімне опитування, тому там не буде ім'я такого плану. Буде написано там, скільки статистика, Культурне, неформальне освіта, що хоче молодь. І якщо казати про сам напрям, куди буду відправляти, це буде молодіжна рада, молодіжні центри, всі молодіжні працівники та молодіжні ради, які можуть побачити це опитування.
У міській раді кажуть, саме на основі опитування молоді й будуть створювати нову молодіжну програму. А секретар міськради Регіна Харченко зазначила, попри все, молодь повинна мати щасливе та яскраве студентське життя.
Ми можемо або здатися, або далі боротися. І зараз у вас такий час, коли перед вами все життя, і будь-яка діяльність, і будь-яка робота, і будь-які стосунки. І все це можете обирати ви. Так, складно, коли літають каби. Так, хотілося б вночі гуляти по місту до 3-ї ранку. Хотілося б зустрічати схід сонця біля Дніпра. І це круто. Ми зараз не можемо собі це дозволити, але це не означає, що ми маємо своє життя поставити на паузу.
Загалом до свята долучилися близько тисячі запорізьких студентів. Найактивніших представників молоді нагородили грамотами від міськвиконкому. Організаторами студентського двіжу цьогоріч стали міський департамент спорту, сім'ї та молоді, а також обласне управління молоді та фізичної культури. Вадим Сорвін, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.